Доброго дня, друзі! Щойно послухала ролик від Розумовського з каналу Блог Розумовського на дуже-дуже стару заяложену тему. І мене це дуже потішило, <laughs> тому що нагадало старі часи. Віктор Андрійович Ющенко знов наїхав на Юлію Володимирівну Тимошенко. Усе як у минулому. Якщо, звісно, це залишити тільки на спогади і просто відкинути у нинішньому житті, тому що зараз вони обидва, ну, не становлять жодного інтересу для виборців. Ющенко вже не балотується, хоча ходять чутки про те, що його пропихують аж на місце Єрмака. <laughs> І я коли уявила собі таке, то просто ржала дуже довго, тому що що буде Ющенко там робити? Ну, згадаймо, що він робив на посту президента, а тут ще менше. <laughs> Тобто, що б він робив, це просто, ну, незрозуміло. Там дуже дурні чутки, якісь жарти просто. Я б так сказала, що це анекдоти від політтехнологів. І тепер оце Віктор Андрійович критикує Юлію Володимирівну, згадуючи те, що вона гальмувала вступ до НАТО, як він казав, там на 15 років вона загальмувала. Знаєте, якби в нас не було після Юлії Тимошенко Януковича, Порошенка, а тепер ми бачимо, хай Ющенко там не лає Тимошенко і не каже, що ось вона винувата в усьому. Насправді ми зараз бачимо наочно у своїй державі роль президента, що може зробити президент, на що здатна порядна, активна та енергійна людина на цій посаді, на прикладі нашого чинного президента Володимира Олександровича Зеленського. І коли Віктор Андрійович починає там ремствувати щось там, <laughs> точніше рюмсати, <laughs> я б так сказала, що ніяк інакше це його рюмсання, воно не може називатися. І тут він: о, Юлія Володимирівна, ага, згадав, як, ну, згадала баба, як дівкою була, чи щось таке, ну ви розумієте. <laughs> І це теж дуже і дуже смішно і дуже забавно, коли мумії повертаються та ще починають між собою чубитися. Ну, чубіться, чубіться, народові, виборцеві ви вже абсолютно не цікаві. І у якості президента, якщо порівняти Зеленського з Ющенком, то можна сказати, що Зеленський, він нарешті через скільки там років виконав усе те, про що Ющенко говорив та нічого не зробив. Просто палець об палець не вдарив. Дякую за увагу.